Так що е,
Людмила Борисівна, а ви туди вийшли для чого?
Людмила Борисівна, ми даємо вам слово для депутатського запиту.
з вами не говорю. Да, я читаю депутатський запит.
Прошу. Да.
Він е, спрямований до прокурора, до начальника С Б У і до начальника міліції. Е, Депутатський запит. Відповідно до рішення Білоцерківської міської ради від першого квітня дві тисячі одинадцятого року про пропозицію передачі ті- е, передачі цілісного е, майнового комплексу підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківводоканал в концесію, було розпочато процедуру передачі комунального підприємства в концесію. Згідно рішення міської ради від двадцять першого листопада дві тисячі дванадцятого року переможцем конкурсу визнано було е, товариство «Білоцерківвода». Також надано доручення міському голові заключити договір з концесіонером. Підприємство «Білоцерківводоканал», що, за словами міських посадовців, знаходилося в стані збитковості та отримувало кошти з міського бюджету на господарські потреби, після прийнятого депутатом рішення про передачу концесіонеру закупило основні засоби, засоби на суму майже сім мільйонів гривень, шість мільйонів вісімсот сорок один, якщо точно. Як підтвердження, е, підтвердження, у дві тисячі тринадцятому році був придбаний футляр технологічної мережі для транспортування е, розчину гідрохлор-, гід-, е, гіпохлориту натрія за чотири мільйони вісімсот дев'ятнадцять тисяч, який попередньо знаходився в оренді цього ж комунального підприємства. Виникає питання, якими критеріями та обґрунтуваннями керувалося керівництво підприємства, здійснюючи придбання дорого-, е, дороговартісного обладнання після прийняття міською радою рішення про передачу водоканалу в концесію. Вважаю, що такі дії є корупційними, де за бюджетні кошти закуповується майно для приватного підприємства. Довожу до вашого відома, що під час проведення вищезазначених операцій е, заступником директора комунального підприємства «Білоцерківводоканал» була Бабій Ольга Андріївна, яка нині є директором підприємства концесіонера товариства «Білоцерківвода». Прошу вас провести розслідування факту щодо умисного використання коштів комунального підприємства та фінансу-, е, та фінансового поліпшення приватного, е, бізнесу. В разі виявлення порушень притягнути винних до відповідальності згідно чинного законодавства. Міському голові Савчуку Василю Петровичу відсторонити директора комунального підприємства «Білоцерківводоканал» Мазуренка від займаної посади з метою проведення об'єктивного розслідування. Депутат Дригало.
Так, почули. Е, хтось хоче виступити по цьому питанню? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит депутата Дригала? Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Хто проти?
Так, один проти. Хто утримався? Утрималися. Значить, я хочу вам сказати слідуюче, що не було, щоб не було е, інсинуацій великих навколо водоканала Білоцерківська вода, значить, ми в квітні для всіх бажаючих обов'язково проведемо громадські слухання щодо роботи, е, тому що рік проходить, більше року пройшло, як перебуває в концесії підприємство, і ми послухаємо, вони розкажуть, що вони вже зробили, от, які плани, що вони зроблять до кінця цього року, чи є покращення, чи погіршення є. Ви зможете позадавати питання, зробити свої висновки. Я маю на увазі не тільки депутати, ми запросимо всіх бажаючих. Всіх бажаючих, абсолютно. Тільки до того хочу сказати, що е, підприємство до сьогоднішнього дня воно повністю виконує договір. От, свідченням того є, що кілька тижнів назад вони концес-, перший концесійний платіж в бюджет міста мільйон гривень, мільйон з чим-то гривень, забув там скільки там, мільйон п'ятдесят, по-моєму, гривень, от, вони заплатили вчасно.
Мільйон заплатили, а вісім забрали.
Так, другий депутат, подожди. Присядьте, будь ласка. Проголосували вже все.
Я стосовно цього запиту.
Да.
Уже проголосували.
Людмила Борисівна, щоб е, присутні розуміли, Людмила Борисівна може звернутися з депутатським зверненням, і ніякої перешкоди для відповіді на її звернення не буде, і вона ті оголосить результати.
Ну, е,
Ну, щоб люди розуміли.
Я запит дала правоохоронним органам
чекайте, чекайте, чекайте. Володимир Васильович, ви добре.
Люди, щоб розуміли, яка є процедура депутатських запитів і
для перевірки.
Значить,
депутатських звернень, розумієте? І все буде відомо і ясно.
Володимир Васильович, ви добре, що підказали, я просто упустив, хотів сказати. Тут присутні сьогодні представники правоохоронних органів і присутні Олександра Олександровича Гудаєвича, зампрокурора міста, тому що всі сьогодні керівники, сьогодні координаційна нарада в Києві, всіх силових структур, вони сьогодні всі в Києві. Но на сесії прозвучало питання Білоцерків вода, прозвучало тільки що питання корупція, корупційні дії, от, і, і сидить, слухає представник прокуратури.
Прокуратура, С Б У, нехай дивляться.
Відповідно законодавства про корупційного, антикорупційного законодавства, значить, йому сказано, якщо публічно звучить така заява, є ваше звернення, нема, проголосували, не проголосували, вони зобов'язані відреагувати. Так що я думаю, вони відреагують і дадуть.
Так, мені теж не зрозуміла позиція депутатів.
Так, другий депутатський запит.
Не зрозуміла, не, Володимир Васильович сказав, я скажу по слову.
Присядьте, будь ласка.
Мені не зрозуміла позиція депутатів, чому вони не хочуть об'єктивно розслідувати.
Ви ж дали одне.
От для мене не зрозуміло. Ну давайте, на сім мільйонів взули громаду міста. Давайте розберемось. Ну чого ви проти, не зрозуміло.
Депутати в теме, Валерій
Вас зацікавленість комісії чи
Присядьте, будь ласка.
Васильович, не в долі.
що? Нічого такого немає. Розібрались, не винні, не винні.
Прошу.
Правильно, депутати деякі в темі, да.
Депутат Бартуш, фракція «Батьківщина». До цього депутатського звернення я б ще рекомендував би Людмилі Борисівні дописати, щоб правоохоронні органи також розслідували депутата Ямкового, який приїжджав на біл-, е, комунальне підприємство.
Чого ж не підтримав?
Як голову комісії.
Борис, сядь, сядь, Борис, сядь, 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 зараз
Я ж підтримав, я ж сам звертався. Я ж не підтримав.
Так, все, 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 присядьте.
розкажу, що ти при за те, що він вимагав кошти, кошти від директора, а потім казав, буду на сесії озвучувати чи не буду.
Я сам підтримав. А не лише я сам підтримав.
Хай теж займуться і розслідують.
А ми свід, свідком ми тоді що Ми ж олігарх.
Так, все, дякую. Другий депутатський запит. Валерій Петрович, присядьте, будь ласка. Присядьте вже. Другий.
Це, знаєте, виступає Беркут по принципу «докажи тоді, що в мене немає дочки», да?
Тихіше, тихіше. Так, другий депутатський запит, Людмила Борисівна.
Давайте. Депутатський запит спрямований міському голові Савчуку Василю Петровичу. У зв'язку з нестачею коштів у державному та міському бюджетах та відповідно до рішення Кабінету міністрів України про оптимізацію бюджетних коштів пропонуємо міському голові переглянути керівний склад виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, а саме зменшити кількість заступників міського голови з чотирьох до двох із збереженням посади керуючого справами виконавчого комітету міської ради. На чергову сесію розробити та надати пропозицію щодо нового керівного складу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, провести заходи з кадровою оптимізацією в управліннях та відділах, відділах міськвиконкому. Вважаємо за необхідне перейняти приклад новопризначеного голови Київської міської держадміністрації, який зменшив кількість діючих заступників та залишив першого заступника голови Київської міської державної адміністрації, заступника та керуючого справами. Заощаджені кошти спрямувати на вирішення першочергових питань життєдіяльності міста.
Так.
Люд- Людмила Борисовна, якщо дозволите, я уточнення додам. Е, Не потрібно на чергову, давайте на позачергову сесію винесемо це питання. Да, міський голова нехай скличе позачергову сесію, і я, я думаю, це м, питання двох-трьох днів.
Давайте. Я проти.
Дякую.
Ну, це ви вдвох порадитесь між собою коли. Значить, е, я що хочу сказати. Значить, ну, е, перше, на наступну сесію, от, яка буде, ми готуємо е, питання структури, тому що у нас е, на дві тисячі чотирнадцятий рік потрібно в зв'язку із новою постановою Кабміна, про яку сказала Людмила Борисівна, потрібно сьогодні затверджувати нову структуру. Чи це буде три заступника, чи це буде чотири, чи це буде п'ять, чи буде один заступник. Це все буде вирішувати міська рада, виходячи з доцільності. Яка є. Тільки я хотів би сказати слідуюче, що не можна сьогодні брати за приклад облдержадміністрацію чи райдержадміністрацію,
Київську міську.
Ми взяли міську.
тому що це державні структури і вони виконують сьогодні зовсім інші функції.
Ну, то ви не чули.
Так. Значить, я, ми, я ж кажу, що ми, ми в будь-якому випадку на наступну сесію виносимо е, не тільки по заступниках, а взагалі ми будемо виносити питання по структурі викон-, міської ради, виконкому.
Не Київська обласна, а міська. Так.
Так. Значить, е, тому, е, так як звучить у вашому зверненні, чи два, чи три е, заступника, ну, сьогодні тяжко сказати.
Ні, це як пропозиція. Це як пропозиція.
Ну, це пропозиція, я її ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит депутата Дригола? Прошу проголосувати. Хто за? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Людмила Борисівна, ви за?
Я за, звичайно.
Одинадцять.
Я ж пропозицію пропозицію.
Так, хто проти?
Немає. Хто утримався? Так, не приймається. Ну, разом з тим, я ще раз кажу, це питання буде слухатися на наступній сесії.
Потрібно змінювати міську раду.
Прошу.
Бо ця рада ніколи не вирішить питання для народу.
Це, це депутатський запит чи два депутатські запити?
Два депутатські запити.
Да, давай.
Е, <clears throat> Депутатський запит міському голові Савчуку Василю Петровичу. До мене, як до депутата Білоцерківської міської ради, постійно звертаються жителі міста Біла Церкви з обуренням, що міська влада прагне передати комунальне підприємство Білоцерків тепломережа концесію без врахування їхньої думки. Громада міста доручила мені звернутися до міського голови, депутатів міської ради з проханням до того часу, поки не будуть проведені громадські слухання чи загальні збори білоцерківців на предмет визначення їхньої позиції, призупинити рішення міської ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року про передачу об'єкту централізованого теплопостачання в концесію. Тому на вимогу жителів Білої Церкви звертаємося до міського голови вжити необхідних заходів щодо негайного призупинення процесу передачі комунального підприємства «Тепломережа» в концесію. Конкурсній комісії призупинити свою роботу по проведенню конкурсу з передачі даного підприємства в концесію. Депутат міської ради Янковий.
Так, ясно. Зараз поставлю на голосування.
А питання можна задати?
Наскільки я розумію, це питання розглядалось на профільній комісії, так чи ні? Чи я не, неправильно поняв? Валерій Петрович, розглядалась ва- ваша пропозиція на профільній комісії?
Це депутатський запит.
Це депутатський запит.
Це депутатський запит.
Ну, суть, яка, яка звучить у депутатському запиті, розглядалась на профільній комісії?
Ні.
Вас, ви ж зареєстрували свій лист і зареєстрували проект рішення на наступну сесію, щоб розглянути.
Я на громадські слухання, так. Да.
Да.
Ще не розглядалось на комісії.
По, по громадських слуханнях не слушаю сесію.
І друге питання по концесії.
Ні, ні.
Ні. Ну, може, я помиляюсь, ну я ще должен читати.
Питання. А вимога мешканців міста є у вас? Може, покажіть, будь ласка.
Да, ну, є. Я не брав з собою.
Ну, покажіть.
Немає.
Хорошо, я слідуючу сесію.
Так, ставлю на голосування депутатський запит депутата Ямкового. Прошу голосувати. Хто за? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хто проти? Так, хто утримався? Так, при, не приймається. Наступне.
Смішно. Е, начальнику Білоцерківської, е, Білоцерківської міської міліції в Україні, в Київській області, прокурору міста Біла Церква, начальнику управління Служби безпеки України. За попередньої каденції депутатів Білоцерківської міської ради дві тисячі шостого - дві тисячі десятого року комунальні підприємства Білоцерківське шляхове експлуатаційне управління та Зелене господарство були передані в приватну власність. Ці підприємства відіграють важливу роль в обслуговуванні життєдіяльності міста. Нині виникає досить багато запитань щодо незрозумілої позиції тодішньої влади стосовно передачі комунального майна в приватні руки, що, ймовірно, були доведені до банкрутства та продані за безцінь. Припускаю, що в цих процесах були задіяні корупційні та рейдерські схеми.
З метою захоплення комунального підприємства у приватну власність. Також варто зауважити, що Білоцерківське шляхоексплуатаційне управління та зелене господарство володіли значними земельними ділянками, які становили високий фінансовий інтерес з боку зацікавлених осіб. Прошу вас провести розслідування справи щодо власників комунальних підприємств Білоцерківське шляхоексплуатаційне управління та зелене господарство, в разі виявлення порушень повернути їх у власність Білоцерківської громади та відповідно до чинного законодавства притягнути винних до кримінальної відповідальності. Депутат міської ради Янковий.
Так, ясно. Перед тим, як поставити на голосування, я скажу, що прокуратура, вона готова сьогодні буквально виступити, просто що немає зараз прокурора, тому що було доручення Генеральної, Генеральної прокуратури, і протягом двох місяців, а саме ці питання, що тут тільки що прозвучали, прокуратура займалася, вивчала всі документи. От, і я думаю, що коли буде звіт прокурора, е, як традиційний тут на сесії, а він на наступну сесію, вони можуть проінформувати повністю. От. Ну, на, на голосування я ставлю. Прошу голосувати. Хто за депутатський запит депутата Янкового? Е, раз, два, три, чотири.
А ваша голосує, голосує. Сергій Андрійович, ти не хочеш, щоб розбирався? Ти тими депутатами. Якому році?
двадцять дев'ять. Хто проти? Так, хто утримався? Так, я це, ну, незалежно від голосування, Олександр Олександрович, ви передайте, будь ласка, Сергію Сергійовичу, коли прокурор буде інформувати про роботу, так, значить, щоб він обов'язково в частині ШЕУ і зеленого господарства, щоб він доповів. Так, е, ще є?